Донедавна на цій парковці не було де яблуку впасти, не те щоб машину припаркувати. Тепер місця тут вдосталь. Ні, в Черкасах не поменшало автомобілів, просто парковка стала платною. Водії на таку новацію для Черкас реагують по-різному.
Одни нормально, другие довольны, одни недовольны. А сейчас свободнее ездить так. Як виїхати удобно. Ми ж допомагаємо, як припаркуватися, виїхати.
Дехто з водіїв, за словами паркувальників, дізнавшись, що потрібно платити, взагалі їдуть геть. Вони ще можуть насолодитися паркуванням задарма на інших вулицях міста. Поки що це єдиний платний паркувальний майданчик у Черкасах. Облаштував його приватний інвестор, він виграв тендер. Скільки коштувала така парковка, у міськвиконкомі не говорять, зазначають не менше п'яти тисяч гривень. Натомість вартість паркування вже визначена.
В центральній частині міста буде коштувати дві гривні за одну годину паркування. В всіх інших містах е, міста це буде коштувати одну гривню.
З кожного паркування міський бюджет отримуватиме п'ятдесят одну копійку. Ця парковка вже наколядувала для міста більше трьох тисяч гривень. Незабаром у Черкасах з'явиться ще одна платна парковка.
Слідуючим етапом це буде е, вулиця Гоголя між вулицею Леніна і вулицею Дашкевича. Там по- починаються проводитися роботи по облаштуванню.
А ось ця парковка ще не скоро стане прибутковою. Тут інвестору доведеться викласти чималу суму на облаштування. У такому стані, говорить Олексій Леонов, ще багато паркувальних майданчиків. Утім, обіцяє, що там наведуть лад. Бо за планом у місті на радість чиновників та прикрість водіїв мають запрацювати аж двадцять чотири платні парковки. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.